Незважаючи на заяву міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу, який двадцять дев'ятого грудня оголосив про завершення мобілізації в Росії, українська розвідка має інформацію про плани Росії запровадити нову хвилю. При формуванні нових частин їм не вистачає особового складу. Виходячи з цього, вони зараз оцінюють і вже самостійно прийняли рішення про початок наступної хвилі мобілізації з п'ятого січня, сказав голова ГУР Буданов. Він також зазначив, що росіяни зараз мають великі проблеми з комплектацією наявних підрозділів, оскільки вони вже беруть участь у бойових діях і несуть величезні втрати. За словами Буданова, коли саме буде проголошена мобілізація в Росії, немає різниці п'ятого чи дев'ятого січня. Це принципово нічого не змінить, тому що через скорочення чисельності це все одно доведеться робити. Це навіть беручи до уваги той факт, що мобілізація, як вони, а, здається, завершили, не закінчилася. Вона триває і людей повною мірою мобілізують на війну, зазначив голова спецслужби. Вже зараз десятки чеченців зібралися неподалік північно-західного кордону Боснії з Хорватією, членом Є С, у спробі уникнути путінської війни з Україною. Вони хочуть дістатися Європейського Союзу, тому що, за їхніми словами, рятуються від призову до армії, заявили в Міністерстві безпеки Боснії. Росіяни можуть виїжджати до Боснії без візи та можуть перебувати в країні не більше дев'яноста днів протягом ста вісімдесятиденного періоду. Але для в'їзду до Хорватії, яка має приєднатися до безвізової зони Європи, Шенгенської зони, з першого січня вони повинні мати діючу візу. Серед етнічних чеченців, які зібралися біля прикордонного переходу Малеваць на північному заході боснійської країни, є сім'ї з дітьми. Багато хто з них, що чекають, казали, що сподіваються, що їх впустять в Хорватію. Проте хорватські прикордонники переважно повертали їх назад. Міністерство безпеки заявило, що продовжить стежити за ситуацією на місцях та збирати докладну інформацію від правоохоронних органів, щоб пропонувати відповідні заходи для підтримки безпечної ситуації. Іса Дудаєв із Асамблеї чеченців Європи сказав, найбільше питання – мобілізація до армії для участі у війні в Україні. Якщо ви відмовляєтеся йти до армії, вам загрожує тюремний термін.